Доброго дня, друзі! У цьому відео ми будемо розмовляти про те, як отримати знижки на Temu. Я вам зараз дам такий як список, як ви можете їх отримати. Тобто, по-перше, у нас є купони. Наприклад, коли ви реєструєтеся, ось у мене є мій свіжий аккаунт, який я створив тільки от недавно. І коли ви зареєструєтеся, ви отримуєте свій бонус, тобто він дається для нових користувачів, і також для вас часто діють особливі пропозиції. Також старі користувачі теж можуть зекономити. Наприклад, переглядайте розділ промоції, тобто Promotions, якісь в додатку, підписуйтесь на email розсилку і слідкуєте собі за соцмережами, і там можете собі ще отримати різні скидки, знижки. Також ми маємо реферальні програми, тобто ви можете запросити друга та подругу і отримати бонус, або навпаки бути запрошеним. Також є у нас Flash Deals, тобто це якісь розпродажі і акції. Коли вони діють, то є дуже великі знижки у спеціальних періодах. Також, друзі, ви можете комбінувати собі знижки, наприклад, якщо ось є штани, на які є зараз, скільки тут у нас, 66, так, процентів знижка, 70% знижка, ви можете собі цю знижку використовувати, тобто замовляєте товар, так, додаєте собі, додаєте в кошик, і ви можете не тільки тут знижку використовувати, а ще й ваш промокод, наприклад, за реєстрацію, і таким методом ви можете собі скосити прямо сильно ціну, і, звісно, вам воно дуже дешево вийде у кінці. І на цьому все, друзі. Я сподіваюся, вам це відео допомогло собі знайти якісь дешеві товари. Якщо відео допомогло, не забувайте лайкати відео та підписуватися на канал. Побачимося у іншому відео.